Так, сьогодні дивимося, скільки ж буде коштувати самому купити та в Польщі та пригнати в Україну, там умовно топ за свої гроші ще кілька років тому Golf чотири. Спочатку розглянемо Golf чотири, а потім і Golf п'ять. Візьмемо мінімальну ціну і бензинові, дизельні і так далі. У нас в Україні ціни на них стартують в районі чотирьох тисяч доларів за плюс-мінус живі машини. Ну як, умовно живі, тому що в них всіх є проблеми по арках, по задніх лядах, ну якби таке. Такс, беремо найдешевший. По автомату коштує тисячу триста злотих, але чотириста тисяч пробігу, не знаю. Не варто. Давайте візьмемо щось плюс-мінус таке на нормальному моторі. Highline, клімат, клімат, Highline, Кліматронік. На титанчиках, червоний, гарний, дві тисячі перший рік. один і шість бензин. Ну таке якби. В Польщі треба працювати приблизно місяць, щоб таку купити. Якісь проставки стоять. Цікаві такі. Так, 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 так. Добре, прорахуємо її вартість. дві тисячі перший рік, один і шість Highline. Давайте так, калькулятор. Розмитнення у нас тут, а так, один і шість, старша вартість, скільки там? Ще раз чотири, та ні, три чотириста злотих. Розрахунок. Ось маємо. Нарахували нам хай тридцять сім тисяч вартість машини, плюс сімдесят вісім сімсот п'ятдесят вартість розмитнення. Грубо, без доставки, без нічого, без всяких там постановок на облік, просто чисто розмитнити і привезти. Так, округлим сімдесят дев'ять плюс, ну, там скільки, тридцять сім чи тридцять, ну, приблизно. Маємо сто шістнадцять тисяч. Поділити на сорок три, скільки там сьогодні долар. Це маємо грубо дві тисячі сімсот доларів без доставки, без нічого. У нас плюс-мінус, ну, за дві тисячі сімсот, за три тисячі точно не купите, там ціни стартують, кажу, в районі чотирьох, щось таке плюс-мінус, що можна дивитися. Саме цікаво, що ми візьмемо навіть, от там буде в Польщі машина коштувати сім тисяч, в два рази дорожче. Уважно. Хоп. А розмитнення виросло не набаг-, не настільки багато, як вартість машини. Вартість, скільки я казав, там нам нарахували сімдесят дев'ять.
Податків, вартість машини сама сімдесят. Тут у нас виходить, що сімдесят сім вартість машини плюс дев'яносто один вартість розмитнення сто шістдесят вісім. Ділимо на сорок три, маємо чотири тисячі доларів. Але за сім тисяч злотих вже в Польщі можна купити не четвертий Golf. От візьмемо, поміняємо профіль. Так, де ти там? Рок поїзду. дві тисячі, так, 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 так. Від дві тисячі п'ятого року візьмемо. Це вже будуть п'яті гольфи. Вон Comfort Line, один і шість, бензина, мануальна, дві тисячі сьомий рік. Ті самі проблеми, що і в тамтому гольфу, ще там з корозією тут, тут ще гірше, але умовно. За чотири тисячі тут же навіть варено видно. Грубо за чотири тисячі доларів можна собі такий самохід викупити. Вона вже за чотири тисячі доларів, ну таке. Хоча насправді там в, в таких районах поменше, то машини з техоглядом на польській реєстрації коштують і того менше. То відніміть ще відсотків двадцять від тої ціни, що є тут на Отомото. Це я дивлюсь там на мотори один і шість. Бо один і чотири, ну, не рекомендую їх. Та якось так. Тому зміст є, але питання, чи захочете ви цим заморачуватися, тому що там треба в ужонди ходити, знімати із обліку в Польщі, ставити на транзити, це теж певні гроші коштує, і кілька днів треба буде вам там потусуватися. Ще якщо не маєте нікого знайомого і не знаєте мови, то буде ще й важче. Тому якось так, всім гарного дня.